Тепер ми починаємо писати приклади використання умов, використання циклів. І тут ми поговоримо про основи, і також покажу декілька винятків, які у вас можуть виникати. І перше, що ми починаємо, ми запитуємо якесь значення у користувача. Одразу його будемо перетворювати в integer, і далі кажемо enter number. Далі це значення будемо перевіряти. Наприклад, говоримо, якщо value дорівнює 10, робимо print. Зараз у нас нічого цікавого не відбувається, але ми вже подивимося на те, як цей код виглядає, коли ми його запускаємо. Якщо ми пишемо будь-яке значення, окрім 10, ми нічого не бачимо. Якщо ми пишемо 10, ми бачимо value дорівнює 10. Тепер, які тут можуть бути винятки? Найчастіше, що ви будете забувати, особливо якщо вам не дуже зрозуміло це підказують IDE та редактори, це двокрапку в кінці цього виразу. Якщо двокрапку забули, і тепер запускаєте код, в залежності від того, яка у вас версія Python, у вас може бути дуже зрозумілий виняток або ні. У мене версія 3.11, це остання версія Python на даний момент. І тут написано syntax error, і що тут очікувалась двокрапка. Тобто буквально пишеться, що проблема в тому, що двокрапки немає. Але якщо у вас якась інша версія Python, особливо до версії 3.10, наприклад, у мене є ще версія 3.9, і ви запускаєте той самий код, у нас також написано syntax error, той самий виняток, але написано invalid syntax, тобто не написано, що саме пішло не так, хоча й написано де. Тому, якщо є можливість, краще використовувати 3.10, 3.11, там набагато більш зрозумілими стали винятки, але також у вас є IDE і редактори, які також можуть вам підказувати, що тут не вистачає двокрапки. Наступне, що може бути, це ви забули відступ зробити. У нас є виняток indentation error, і він говорить про те, що цей рядок мав би бути з відступом, але відступу немає. І він говорить, що після if має бути рядок з відступом. І говорить, де проблема, в якому рядку, і більш-менш зрозуміло це описує. Тепер продовжуємо і пишемо, наприклад, наступну умову elif. І говоримо, якщо value менше дорівнює 10, то ми пишемо print. Нагадаю про те, що конструкція if elif – це один блок коду. Тобто це суцільна конструкція, яка сприймається разом. А саме для нас це означає зараз, що коли ми пишемо значення 10, воно потрапляє в if. Через те, що ми потрапляємо в if і виконується цей print, в elif Python навіть не перевіряє вже. Тому що ця конструкція сприймається як один блок коду, і як тільки ми пройшли якусь умову, виконуються ті рядки, які є всередині if, і більше нічого не перевіряється в конструкції if elif. Якщо у нас далі є якийсь рядок print, він виконується, тобто незалежно від того, ми 10 написали чи якесь інше значення, він виконується. Зараз у нас ці дві умови перетинаються. Тобто у нас написано зараз, якщо value дорівнює 10, то цей print зробити, якщо value менше дорівнює 10, зробити цей print. Але в цей elif ми ніколи не потрапимо, коли у нас value дорівнює 10, тому що ми потрапляємо сюди. Якщо ми змінимо тут elif на if, Тепер це вже два окремих блоки if. Вони не сприймаються разом, вони повністю незалежні один від одного. І тепер, коли ми набираємо 10, ми бачимо print і від першого блоку if, і від другого блоку if. Інколи вам буде потрібно, щоб у вас були окремі умови, інколи, щоб це був один блок. І треба буде писати if elif. Ну і зараз ми ще подивимось на більш змістовні приклади. Тут ми головне здивились це, які винятки у вас можуть бути.